Ми за мир в усьому світі, мирно мріють жити діти, кожну ніч спокійно спати, обіймати маму й тата, споглядати мирне небо, нам нічого більш не треба, чути пісню солов'їну, бачити вербу й калину.
Ми за мир, за перемогу, щиро молимося Богу. Нас мета одна єдина – мирна й вільна Україна.
Буде мирно обов'язково, бо дали ми собі слово, і помолили щиро Богу, всі чекають перемогу.
Розквітне мир цвітом калини, сміхом кожної дитини, вдячністю людей, єднанням, повагою, коханням.
Будем ми у мирі жити, край найкращий свій любити. Нова буде Україна, незалежна і єдина. Мир, про це з нас кожен мріє, і живе в серцях надія. Добро зло лихе здолає, й соловейко заспіває.
Нашу пісню переможну, радісну, а не тривожну. Б'ються всі серця в єдине, буде все в нас Україна!
Всій планеті, в кожен дім принести мир, мир усім, голуб миру в небі лине, квіти мирна Україна.
Хочу миру Україні, хочу щастя в родині, щоб була в серцях весна, щоб закінчилась війна.
Хочу сонця в мирнім небі, і для мене, і для тебе, щоб тривоги не лунали, нас сирени не лякали.
Хочу сонечка я зранку одягнути вишиванку, щоб цвіли яскраві квіти, щоб були щасливі діти. Щоби усі діти світу сонечку могли радіти, щоб усі були здорові і зростали у любові.
Хочу мира на землі, хочу хліба на столі, щоб усі захисники мир країні принесли.